Вітаю усіх любителів моторошного, страшного та містичного на каналі Потойбіччя. Заварюйте каву або робіть чай, сідайте зручніше та приємного перегляду. А скажіть, чи вірите ви у привидів? Або, може, у полтергейстів чи домовиків? А чи боїтеся лишатися вдома одні? А чи знаєте, що життя іноді може бути дивніше за будь-яку історію? Однією такою історією поділилася зі мною моя подруга. Далі з її слів. Історія, яка сталася з моєю бабусею років 15 тому, досі ніхто у нашій родині не може пояснити. Тоді моя бабуся давно вдовіла та жила одна у своїй двокімнатній квартирі. Я ж кілька разів на тиждень приходила пізно ввечері переночувати у ті дні, коли були вечірні зміни на роботі. Того злощасного вечора моя бабуся лягла спати раніше. Мене вона пізно ввечері не чекала, бо того дня в мене взагалі був вихідний. Вона лягла десь о 20-й, на подвір'ї дощ, тож погода сприяла сонливості. Через кілька годин вона почула шарудіння в передпокої. Її це не стривожило, бо вона щиро була впевнена, що це прийшла я, так як компанія друзів у мене тоді була якраз у районі бабусиного району. Так що вона вирішила, що я гуляла з друзями, і вирішила не їхати додому на інший кінець міста, а переночувати у неї. Вона вирішила спати далі, перекинулася на інший бочок лицем до стіни і задрімала. Тут вона почула, як двері в спальню відчинилися, і хтось ліг поряд. Вона дуже здивувалася, бо я завжди лягала на дивані в залі. Вона, не повертаючись, спитала, чого це я вирішила спати з нею. Відповіді не було. Тут дрімота в неї пройшла. Вона запитала: «Таню, це ти?» На що щось зі слів бабусі моїм голосом відповіло: «Ні, це не Таня». Вона буквально підскочила на ліжку та кинулася до вимикача. Коли світло спалахнуло, в кімнаті нікого не було. На годиннику була 23:30. Після цього вона кілька місяців спала лише з увімкненим світлом. Та я, якщо чесно, була теж не проти, бо страшно було після її розповіді. Більше ніколи нічого такого не відбувалося.